Всім доброго дня! Ви на каналі Сімейне господарство, мене звати Юлія. От прийшов час, готуємось до уборки картоплі. Зараз ми на городі. Трошки сонечко світить. Все. Це наш город. Так. Картопля. Зараз поки прибираємо, тут гарбузи будемо, треба докосити. А картоплю будемо виорувати конем. Ось наші помічники сидять. Кажіть привіт.
Привіт.
Трошки гарбузи вирвали. Поки погода хороша, дощів немає. Треба будемо викопувати картопельку. Зараз Саша пішов за косою. Скоси тут ці гарбузи повибирали до кубка. Ну, картопля у нас іде посюди, щоб кінь міг туди пройти і все добре викопати.